Добрий день. Починаємо урок. Е, Ця перша запис е, буде в нас коротка, тому що саме зараз ви будете писати контрольну роботу, а я е, трохи записую зараз ваш урок. А потім, коли на наступному уроці ми будемо розв'язувати задачі, там буде більш довга запис, в нас вже повний урок. Але я нагадую, що ми записуємо так, щоб не з'ясувати, не, нікуди не поділись наші уроки, щоб по кількості уроків було однаково. Але саме важливе, ось це кількість задач ми будемо з вами потім на початку наступного уроку все одно порівнювати, тому що іначе, іноді я можу збитися. Я тут намагаюсь тримати руку на пульсі, але це буває не завжди легко. Добре, значить, це наші домашні задачі. По кількості зараз ми пишемо контрольну роботу і ми майже завершуємо тему. Ще в нас осталась тестова робота на початку наступного тижня, але наступний урок сьогодні у нас буде розв'язування задач з теми іншої, трохи іншої, але воно внутрі. Добре, бачите, в нас вже дві роботи вийшли із графіку, залишилась тільки одна. Ну і на цьому я можу запис цього уроку завершувати. Ви пишете контрольну роботу, всім задачі, які ви вмієте розв'язувати, і щоб добре результати отримали при цьому. Все, відпо... Ні, від... не відпочиваємо, мабуть, ні. <laughs> Але завершую запись. Мабуть, ви працюєте. Але я звикла, що після того, як я завершую запись, ми завжди відпочиваємо. Але зараз навпаки працюємо.